Після літніх урочистостей у столиці п'ятиріччя найскандальнішого українського телепроекту «Світське життя» відзначають серією вечірок по усій країні. Сьоме за рахунком свято, присвячене першому ювілею, провели у Івано-Франківську. З-поміж усіх закладів, які могли б прийняти у свої лави чимале товариство, перевагу надали ресторану «Франко». Відкриття цього закладу вже відзначилось стильним конферансом незмінної ведучої світського життя Катерини Осадчої. За рік ресторан не втратив ані вишуканості, ані свого світського шарму.
Її команда, і вона вибрала наш заклад. Нам дуже приємно і ми дуже раді і тішимося від того, що своє день народження вони святкують власне в нашому закладі. Ми охоче підтримали пропозицію і хочемо, щоб всі її шанувальники, всі глядачі, які спостерігають її з екрану, могли побачити її на нашій вечірці.
Навіть незворушних британців, які масово вбираються у капелюхи до різноманітних урочистостей, вона спромоглася колись вразити своїм незвичним головним убором. Тоді нап'яла на маківку гілля дерева з сидячим на ньому опудалом ворони, встигла поносити на своїй голові і відерце з попкорном, і подушку з м'якою іграшкою на ній, і чимало інших несподіваних предметів та їх імітацій. Кращі з понад 7 сотень капелюшків, якими довершували зачіску та стиль телеведучої впродовж 5 років, продемонстрували тут, на спеціальному фешн-шоу. Навіть у найбожевільнішому з них, зізнається Катя Осадча, почуває себе комфортно. Її мета – виводити людей з рівноваги, натомість сама готова до будь-яких несподіванок.
Ми виділяємося не тільки капелюшками, а ще сукнями, взагалі вбранням, образами і провокативними запитаннями. Ми зриваємо маски, можна так сказати. І ось саме у таких екстремальних ситуаціях і з'являється, власне, і ми можемо побачити справжнє обличчя людини, якою вона є насправді. Я ставлю провокативні питання, і я готова відповідати на такі ж питання.
Того вечора вона прикрасила свою голову туфлею, однак конкуренток її неординарному стилю у Івано-Франківську не забракло. Чого вартувала одна лише ейфелева вежа з цукерок. Щиро позаздрила телеведуча і ось цій гості вечірки, яка вирішила дещо оживити свого капелюшка. Аби втримати на собі міні-акваріум з золотою рибкою, зізнається його носійка, знадобилося надзвичайно багато шпильок. Вигадала і створила такий креатив жінка за один день.
І придумала сама, робила теж сама, без дизайнерів. Це є моя ідея, моя ручна робота, і сукня, і головний убір.
Суддями конкурсу капелюшків серед гостей вечірки були представники сильної статі. Музичну ауру стильного дійства доповнив джаз-лаунж від харизматичної московської вокалістки Франчески Орбек.